Тихої літньої ночі. В геополітиці немає союзників, немає ворогів, є тільки спільні інтереси або їх відсутність. Тому буде не зайвим подивитись, яка ситуація на західному флангу України. Почнемо з Молдови. Незалежно від нашого бажання, країни все-таки тісно пов'язані. Цікаве плетіння натякає, що має бути задіяна і якась третя сторона. Загалом можна сказати, що Україна та Молдова вчаться одна в одної. Чому вчиться Молдова? Як проходити круті віражі долі? Прямо занотовують по крокам. Ось так буде краще видно. Бачите, всі сутності сидять з книжечками, вивчають практичний досвід. Чому варто повчитись Україні? Як проходити трансформаційні процеси? Попри все, Молдова це робить досить успішно. Чому Молдова виглядає важливою для нас? Дійсно цікаво. Мости – це символ переходу в іншу реальність. Молдова, як не дивно, може стати для нас своєрідним порталом. Дійсно можна буде спокійно перейти і не попасти в меню троля. Незрозуміло, чому саме Молдова в такій якості, але поживемо, побачимо. Наступна Румунія. Не виключено, що це якраз та сама третя сторона сплетіння. Якщо Молдова – це міст-портал, то Румунія виглядає як злітна смуга, трамплін для подальшого кроку, сприяє руху. Не виключено, що саме Румунія скаже Україні «розправ крила і лети». Не знаю, як ви, я трохи здивована. Чому саме Румунія? Вона досить неупереджена, не звертає уваги на козні інших, дуже холоднокровно та виважено підходить до справи. Чим керується, звідки така прагматичність? Тому що усвідомлює невідворотність процесу. Вигідніше не заважати, а посприяти. Наступна Угорщина. Тут дійсно вороже ставлення, мечі, ворони. На основі чого?
На поверхню виходять задавнені проблеми, якісь больові точки. Чомусь Україна в теперішньому стані вганяє Угорщину в депресію, причому настільки, що ті готові будь-якої миті всадити ніж в спину. Ось так набагато краще видно. Що далі? По якійсь причині все важче стає тримати саме такий курс, вони зайшли настільки далеко, наскільки змогли. Складається враження, що їм більше до вподоби йти по шляху найменшого спротиву, каламутити воду для всіх, і своїх, і чужих, якщо трапиться така нагода. Крадуться акі тать вночі. Ну і диявол теж не дрімає. Ясно, звідки недоімперські роги ростуть. Угорський маг заради влади зробить майже все. Він знає, коли чинити тиск, коли відступити, використає всі доступні важелі впливу. Як саме вони мають шкодити Україні? В принципі, тут нічого нового, вносити помірність у всі ініціативи, гальмувати процеси, палки в колеса, ніж за пазухою, тут все чітко. Будуть використовуватись всі можливі законодавчі важелі. До чого це призведе? Тут обмеження для Угорщини чи для України. Угорщина потроху відгорожується, стає більш закритою, багато фарсу, а Україна все одно піде певним визначеним шляхом, як би хто не шкодив, знати б ще яким саме. Далі Словаччина. Карта повішеного. Невизначеність або зупинка, переоцінка ситуації, або відмова від подальших дій, або принесення певних жертв. Звичайно, за імперською методичкою. Тут варто уточнити, Словаччина сама в якості жертви чи намагається принести в жертву Україну.
Щось карти дуже явно повторюються. Отже, Словаччина на роздоріжжі – це їх випробування по колесу фортуни, так чи інакше кожен отримає по діянням, а Україна полетить своїм курсом. А точніше, одні старші аркани. Ну що тут скажеш, важко зупинити маховик сили, ще й на повному скаку. Ситуація явно набирає обертів, куди ж ми все-таки летимо? Карта імператриці. Не знаю, як правильно українською, обрести себя, нарешті. Мабуть, віднайти себе справжню. Тому що навіть в темному лісі імператриця все одно лишається імператрицею. І на завершення Польща. Дуже відчутне охолодження, просто сніжна зима. Не здивована, але дійсно жаль. Вбачають в Україні загрозу, хочуть відгородитися. Все цілком усвідомлено. В чому саме Польща бачить ризики? Вони вважають, що під загрозою їх добробут, втрата певних позицій, що здобутки обнуляться і потрібно буде починати все заново. Які наслідки для України? Знову майже один в один повторюються карти, явно наближається якась кульмінація. Всі намагаються стишити хід колеса фортуни, але невідворотнє в будь-якому випадку станеться. Не розумію, що всіх аж настільки бентежить. Не подобається майбутнє, де в стратегічній перспективі Україна має шанс стати яскравою зіркою. Ну, припустимо, і що в цьому аж такого страшного? В принципі, можна зрозуміти, той, хто виживає всупереч усьому, досить некомфортний. І чому некомфортний?
Ну, логічно, тому що сильний. Банально, дріб'язково, але логічно. Взагалі, якщо оцінювати інформацію повністю, то явно проглядається наближення певного поворотного моменту, де мають скластися всі шматочки мозаїки, тільки незрозуміло, яка картина буде по фіналу. Безумовно, хай все йде своїм шляхом, але хотілося б мати уявлення, як саме цей шлях виглядає. Звучить приблизно так. Україна може перестати бути зручною та нейтральною. В принципі, готова виходити з печери відлюдника зі світлом в руках, залишати все непотрібне та рухатись до нових горизонтів, саме туди, де сходить українське сонце. Звучить цікаво, але, по-перше, це не значить, що маємо отримати якісь коштовні бонуси, а по-друге, складається враження, що саме на цьому рубежі і почнеться гра з максимальними ставками. І дуже хотілося би уточнити. Україна вийде з печери, ну якщо не на дорогу, то хоча б на якусь стежку, чи знову доведеться стрибати вище голови і продиратися крізь хащі? Карта Верховної Жриці. Хто б сумнівався. Пам'ятаєте фільм «Мумія», там, де герой запитує, а який же кінець історії? А йому відповідають, відомий лише шлях, а не його завершення. Зручно, правда? Але Україні точно не звикати темним лісом блукати. Майже поезія. А на завершення тим, хто дослухав, пропоную такий маленький бонус. Якщо вас, в принципі, цікавлять руни, пишіть, я підберу універсальну рунічну формулу, з якою кожен може спробувати попрацювати. Безумовно, на цю тему буде окреме відео. Дякую всім, тихої, безпечної ночі.